Всі вважають його витонченим голландцем, але його батьківщина у далеких степах Середньої Азії. Там тюльпани росли на волі, оточені суворими кліматичними умовами. Першими, хто почав вирощувати ці квіти, були перси. Східні поети та філософи у своїх творах звеличували тюльпан як дар небес, символ краси і жіночності. Назва тюльпан походить від слова тюрбан, а згідно з легендою, червоний тюльпан виріс там, де пролилася крапля крові закоханого юнака. Хоча це не зовсім так, але про це згодом. До Європи тюльпан потрапив в 1550-х роках. Його вивіз з Константинополя до Відня австрійський посол в Туреччині. Велика партія цибулин була відправлена до Віденського саду лікарських рослин, яким керував фламандський ботанік Карл Клузіус. Він почав активно займатися селекцією цієї квітки. Коли Клузіуса запросили на роботу в ботанічний сад Лейденського університету в Голландії, він прихопив з собою кілька цибулин нової квітки. Карл посадив їх в 1593 році, а вже в 1594-му в Нідерландах вперше зацвіли тюльпани. Сьогодні цибулини тюльпанів, як і букетики з квітів, продаються в Голландії на кожному кроці. А в 17 столітті таке навіть уявити було неможливо. Тюльпан того часу був символом статусу та достатку. Ним прагнули володіти аристократи та ті, хто хотів потрапити в їх оточення. Країна хворіла тюльпаноманією. Вартість цибулини була захмарною. Документально зафіксовано випадок, коли за 3 цибулинки рідкісного сорту було виміняно 2 кам'яних будинки в Амстердамі. Один з цих будинків зберігся, і його показують туристам, розказуючи цю історію. Захоплювалися тюльпаном і інші королівські двори Європи. Чого тільки коштували тюльпанові бали у Версалі, які влаштовував Луї XVIII, та які прикрашали десятки тисяч ніжних та прекрасних квітів. Щодо червоного тюльпана, який є найпоширенішим на рабатках у містах України, то з'явився він всього лише років 100 тому. Своєю появою він зобов'язаний генію великого голландського селекціонера Дерека Лефебера, який, піднесений жовтневою революцією в Росії, кілька десятиліть поспіль працював над виведенням червоного тюльпана. В 1946 році він з сином привіз до Москви в якості подарунка державі, що перемогла фашизм, 30 тисяч цибулин червоних тюльпанів.
Саме ці гібриди у СРСР називали голландськими тюльпанами. Наразі у світі налічується понад 140 видів тюльпанів, найфантастичніших форм і кольорів. Тільки за приблизними підрахунками відомо про майже 2000 відтінків та комбінацій. Залежно від сорту, тюльпан може мати тонкий, ледь вловимий аромат весняного дощу, чи більш виражений з нотками фруктів та інших рослин. За прикладом Голландії, в Україні також створено парки тюльпанів. Це Добропарк на Житомирській трасі під Києвом, Дендропа́рк у Кропивницькому, Мамаївці, Чернівецька область, Невицьке, Закарпаття, Співо́че по́ле в Ки́єві. На превеликий жаль, російськими окупантами знищений екопарк Фельдмана поблизу Харкова. В окупації знаходяться Любимівка на Херсонщині, парк «Веселка» в Маріуполі. Від тієї краси не залишилося нічого, бо немає краси поруч з російським окупантом. Хтось може сказати, що не на часі милуватися квітами. А в чому ще можна взяти силу і стійкість у цей страшний та важкий час? Підписуйтесь, підтримайте контент України.